Осінь у селі завжди має свій особливий настрій. Земля ще тримає тепло літа, але повітря вже пахне вологою і димом. Господарі потроху закінчують польові роботи, прибирають городи, готують усе до зими. Проте досвідчені квітникарі знають – листопад – це не час спочивати, а саме пора для розумної праці, особливо, якщо мова про хризантеми. Ці осінні королеви саду віддячують тим, хто про них подбає завчасно. Живцювання хризантеми в листопаді – це справа не лише корисна, а й дуже вигідна для тих, хто хоче мати навесні міцні, здорові саджанці без зайвої мороки. Багато хто вважає, що живцювати варто лише весною, коли все оживає і росте. Але досвід показує, що осіннє укорінення дає куди кращий результат. У листопаді маточні кущі хризантем ще зберігають силу, пагони не встигли відмерзнути. І саме тоді в них найбільше поживних речовин. Якщо зрізати живці в цей час і правильно зберегти, навесні отримаєш не виснажені, а потужні паростки, що швидко рушать у ріст. Це велика перевага, бо час навесні дорогий, а кожен день затримки може позначитися на якості цвітіння восени. Листопад – це місяць підготовки. Земля ще не замерзла, а хризантема стоїть зеленою, хоча й повільно засинає. Саме в цей період у неї активно накопичуються вуглеводи й мікроелементи в стеблах, тому зрізаний живець має силу для подальшого росту. Такі живці краще переносять зиму, швидше укорінюються і формують густу, добре розвинену кореневу систему. Вже у березні-квітні вони випускають нові пагони і не відстають від тих, що були посаджені з куплених навесні рослин. Є ще одна важлива причина, чому живцювання в листопаді вигідне. Весною багато хто починає метушитися, шукають саджанці, купують на ринках або замовляють в інтернеті, часто переплачуючи. А хто зробив усе восени, має власний матеріал, перевірений і пристосований до місцевих умов. До того ж, зараз з'являється можливість попереднього замовлення живців на весну дві тисячі двадцять шостого року. Це дає змогу заздалегідь спланувати кольорову гаму клумби, обрати потрібні сорти й уникнути дефіциту, коли весною на ринках хризантеми розлітаються, як гарячі пиріжки. Осіннє живцювання – це також спосіб зберегти улюблені сорти. Часто буває так: влітку кущ цвів розкішно, але взимку материнська рослина може вимерзнути. Якщо ж ми взяли кілька живців заздалегідь і зберегли їх у горщику або ящику з вологою землею, можемо бути спокійні. Навесні наш сорт знову оживе. Так робили ще наші бабусі. Коли бачили гарний кущ, одразу брали пагони на продовження роду.
Традиція жива й нині, тільки тепер є більше зручностей: парники, світлодіодні лампи, м'які укриття. Для тих, хто займається квітами не лише для себе, а й на продаж, листопадове живцювання – справжній козир. Раннє укорінення забезпечує швидкий старт навесні, коли попит на розсаду тільки з'являється. Можна вже у квітні мати готові саджанці для реалізації, тоді як інші ще тільки починають укорінювати. Це додатковий прибуток, адже ринок весною завжди голодний на ранню продукцію. А головне, якість таких кущів вища. Вони розлогі, густі, не витягуються і краще цвітуть. Крім практичної користі, є й моральне задоволення. Осінні роботи в саду дають спокій і впевненість. Коли восени все навколо в'яне, а ти готуєш основу для майбутнього цвітіння, то відчуваєш радість продовження. Хризантеми особливо символічні в цьому сенсі, вони цвітуть тоді, коли більшість рослин уже відпочиває. Тому й турбота про них восени – це як обіцянка собі й землі, що весна знову прийде з барвами і життям. Отже, живцювання хризантеми в листопаді – це не лише технічна справа, а й прояв господарської далекоглядності. Воно дозволяє розвантажити весняні турботи, зберегти улюблені сорти, отримати сильні саджанці і навіть підготувати матеріал на продаж. Це маленька, але мудра справа, яку цінують ті, хто любить порядок у господарстві та планує все заздалегідь. Бо, як кажуть у селі, що посадиш восени, те й зацвіте навесні. Живцювання хризантем у листопаді вимагає певної уважності і розуміння процесу, але кожен господар може впоратися з цим без особливих труднощів. Головне – знати послідовність дій і не поспішати. Починають з вибору здорових, сильних, маточних кущів, які цвіли рясно і не мали ознак хвороб. З таких рослин беруть найкращі пагони, ті, що вже визріли, але ще не здерев'яніли. Ідеальний живець має бути завдовжки близько десяти сантиметрів, з двома-трьома вузлами, без бутонів і зайвого листя. Верхівки м'які не підходять, бо вони швидко в'януть і погано утворюють коріння. Краще брати середню частину пагона, міцну, соковиту, але не грубу. Зріз роблять чистим, гострим ножем або лезом. Ніколи не обривають руками, щоб не травмувати тканину. Нижній зріз бажано робити під кутом, щоб площа всмоктування води була більшою. Листя з нижнього вузла обривають, залишаючи лише верхню пару для дихання.
Якщо погода вже холодна й волога, краще зрізати живці вранці, коли стебла ще свіжі, й одразу поставити у воду або вологий мох, щоб не пересохли. Для тих, хто має багато рослин, зручно зрізані живці загортати у вологий папір чи тканину і тримати в прохолодному місці, поки готується ґрунт. Ґрунт для укорінення повинен бути легкий, пухкий і чистий. Найкраще підходить суміш перегною, торфу й піску в рівних частинах. Якщо під рукою немає торфу, можна використати просто городню землю, просіяний компост і чистий річковий пісок. Важливо, щоб субстрат не злежувався і пропускав повітря. Корінці хризантеми потребують дихання. Перед висадкою землю добре проливають слабким розчином марганцівки або біопрепаратом проти гнилі, щоб убезпечити молоді живці від хвороб. Горщики або ящики для е, живцювання ставлять на світле місце, але не під пряме сонце, щоб не пересушити верхній шар. Температура для укорінення в листопаді має бути помірною, приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. Якщо є теплиця або парник, то це ідеальний варіант. Вдень трохи тепліше, а вночі прохолодно. У кімнатних умовах теж можна успішно укорінити хризантеми. Просто треба знайти місце, де немає протягів і різких перепадів температури. Вологість важлива, але надлишок води шкідливий. Поливати треба обережно невеликими порціями, лише коли верхній шар ґрунту підсихає. Для збереження вологості зверху можна накрити живці прозорою плівкою або пластиковою пляшкою, але щодня провітрювати, щоб не накопичувався конденсат. Деякі господарі користуються стимуляторами коренеутворення, порошками чи розчинами, які прискорюють появу корінців. Це не обов'язково, але допомагає. Особливо, коли живці зрізані пізно або трохи підсушені. Перед висадкою нижній зріз занурюють у порошок або тримають у розчині кілька годин. Народна альтернатива – медова вода або сік алое, чайна ложка меду на літр води або кілька крапель соку алое. Ці природні засоби м'яко стимулюють ріст і запобігають загниванню. Багато хто перевірив ці способи на власному досвіді і переконався, що вони не гірші за покупні препарати. Коли живці вже посаджені, перші два тижні найважливіші. У цей час формується коренева система, тому не можна давати землі пересихати або навпаки заливати її водою. Якщо температура нижча за десять градусів, ріст майже припиняється, і тоді краще переставити ящики ближче до тепла, наприклад, у коридор або на підвіконня над батареєю, але щоб не було перегріву. Через три-чотири тижні, коли живці пускають корінці, їх можна перевалити у більші горщики або залишити до весни в тому ж ящику.
Якщо стоїть тривала зима, то краще тримати укорінені рослини в прохолодному приміщенні з температурою близько десяти градусів. Це дасть змогу їм не витягуватися і не втомлюватися до пересадки. Окремої уваги заслуговує питання освітлення. У листопаді дні короткі, і хризантемам може бракувати світла. У такому разі варто продовжити світловий день до десяти-дванадцяти годин за допомогою ламп звичайних або світлодіодних. Досить встановити лампу на відстані тридцять-сорок сантиметрів від рослин і вмикати її зранку та ввечері. Без додаткового світла живці можуть жовтіти або витягуватися. Проте надмірне освітлення також шкодить. Треба шукати рівновагу, як у всьому господарстві. Ні занадто тепло, ні занадто холодно, ні занадто яскраво. Ще одна добра порада – підписувати сорти. Коли зрізаєш живці з різних кущів, легко переплутати кольори і різновиди. Тому кожен пучок варто позначити биркою або навіть просто папірцем з написом. Весною це дуже допоможе, бо тоді вже точно знатимеш, де яка хризантема росте – біла, рожева, жовта чи бордова. У невеликому селі це здається дрібницею. Але коли в господарстві десятки сортів, порядок у підписах економить багато нервів. Якщо немає бажання укорінювати живці одразу, можна зберегти їх до весни іншим способом. Для цього їх ставлять у ящики з вологим піском або торфом і тримають у підвалі при температурі два-чотири градуси. Головне, щоб пісок не пересихав. Раз на кілька тижнів перевіряють стан живців. Якщо вони підв'яли, злегка збризкують водою. Такий метод зручний для тих, хто не має теплиці або достатнього світла вдома. Навесні, коли земля прогріється, ці живці висаджують у парник, і вони швидко рушають у ріст. Таким чином, основа успішного живцювання – це спокій, чистота й помірність. Не треба поспішати, не треба робити багато відразу, краще мати менше живців, але якісно доглянутих. Земля, світло, волога і тепло – оце чотири складові, що забезпечують успіх. Хто навчиться їх тримати в рівновазі, той завжди матиме добрі кущі хризантем і не залежатиме від купівельного ринку. Бо, як кажуть у народі, хто дбає восени, той квітує весною. У кожному селі знайдеться господиня чи дід, які ще пам'ятають, як у давнину зберігали живці хризантем без теплиць і сучасних засобів. Усе робилося просто й розумно, як веліла сама природа. Восени, коли квіти відцвітали, з найкращих кущів брали пагони, обтрушували землю і закопували їх у вологий пісок у погребі. Там вони стояли всю зиму.
Не мерзли, не пересихали. Навесні такі живці прокидалися, пускали корінці, і з них виростали сильні рослини, які цвіли навіть краще, ніж ті, що зимували в землі. Це була звичайна практика, яку передавали з покоління в покоління. Ніхто не поспішав, не купував спеціальних препаратів. Усе трималося на спостереженні, терпінні та любові до землі. Одна господиня з Полтавщини згадувала, як її мати восени клала живці в дерев'яний ящик, вистелений старою мішковиною, насипала шар вологого піску, укладала живці рядами, а зверху ще трохи піску. Ящик ставила у підвал біля картоплі. Взимку перевіряла, якщо пісок підсох, трохи збризкувала водою. Так ті живці стояли аж до березня. Коли надворі починало пригрівати сонце, ящик виносили до вікна, і вже через тиждень у живців з'являлися білі корінці. Потім їх пересаджували в горщики. І до травня це вже були готові кущики. Жодних ламп чи термометрів, лише відчуття часу й досвід. Інші господарі мали свої хитрощі. У Карпатах, де зими холодні, хризантеми не залишали на грядках, бо там вони б не пережили морозів. Тому люди зрізали маточні кущі з грудкою землі і ставили в погріб або сарай. З таких кущів у січні-лютому брали молоді пагони, ті, що з'являлися біля основи. Їх зрізали й укорінювали в мисках із землею біля вікна. Цей спосіб дозволяв отримати найміцніші весняні живці, бо вони виростали з уже відпочилої рослини, яка не втратила сили. Такий досвід, народжений у горах, цінний і сьогодні, бо він показує, що головне не техніка, а розуміння ритмів природи. Звичайно, тепер з'явилося більше зручностей. Є теплиці з підігрівом, лампи, добрива, але багато старих методів ніхто не відкидає. Наприклад, народна порада використовувати попіл. Якщо трохи попелу додати в пісок або землю для живців, він запобігає гнилі і робить середовище чистішим. Це простий, але дієвий засіб, який колись знали всі. Або ще один спосіб – обгортати живці в мох сфагнум, який добре тримає вологу. Раніше його збирали в лісі, сушили, а потім застосовували як природний утеплювач. Він не дає пересихати і водночас пропускає повітря – ідеальний матеріал для зимового зберігання.
Ще в старі часи люди не викидали старі хризантемові кущі, навіть якщо вони вимерзали зверху. Навесні їх розкопували, і часто з-під землі пробивалися молоді пагони. З них брали живці, які швидко вкорінювалися. Усе це приклад спостережливості, яку сучасним квітникарям варто повернути, бо земля сама підказує, коли і що треба робити. У листопаді вона ще тепла на глибині, і це дає змогу залишити частину живців прямо в грядці під укриттям. Дехто з господарів так і робить: зрізані пагони встромляють у пухкий ґрунт, накривають пластиковою пляшкою чи банкою і залишають зимувати просто на дворі. Якщо зима не дуже сувора, такі живці весною рушають у ріст, і з них виходять сильні кущики. Старші люди кажуть, що хризантема – квітка з характером. Вона не терпить метушні. Якщо її не турбувати зайве, не пересаджувати без потреби, а лише створити умови спокою, вона сама дає добрі пагони. Ось чому ті, хто бере живці пізньої осені, зазвичай мають здорові і міцні рослини. Зима для хризантеми – це не ворог, а відпочинок. Вона накопичує силу і весною віддячує буйним ростом. Саме тому досвідчені квітникарі радять: не бійтеся листопадового живцювання. Коли земля ще не скута морозом, а рослина тримає життя в стеблі, це найкраща пора для роботи. Цікаво, що у деяких селах існує навіть своєрідний звичай – запис осінньої квітки. Коли зрізали живці, господині записували в зошит, з якого саме куща взяли пагін. Жовта велика з подвір'я сусідки Ганни, рожева пізня з городу біля сараю. Ці записи допомагали не лише зберегти сорт, а й історію його походження. Кожна квітка мала своє ім'я і свою пам'ять. Тепер це здається дрібницею, але в цьому була душа сільського життя, уважність до деталей, турбота, повага до краси. Сучасні умови дають змогу поєднати старе й нове. Можна, як колись, укладати живці в пісок, а можна ставити в пластикові стаканчики з торфом і піском, накриваючи прозорою кришкою. Головне – дотриматися тієї самої мудрості, яку знали наші предки. Тепло без спеки, волога без надлишку, тиша без темряви. Це прості речі, але саме вони створюють диво, коли з невеликої гілочки з'являється нове життя. Так, як колись у хатах на вікнах стояли баночки з живцями, що давали надію, так і тепер кожен господар може продовжити цю добру традицію. І неважливо, чи це робиться в сільській хаті, чи в сучасній теплиці. Головне, щоб руки працювали з любов'ю. Живцювання – це ніби тихий діалог людини з рослиною. Коли зрізаєш пагін, кладеш його в землю, поливаєш, Наче обіцяєш, що подбаєш, і він обов'язково проросте. І він справді проростає, якщо зроблено все вчасно і з розумом. Так само робили наші діди, і тому хризантеми цвіли у кожному подвір'ї – білі, жовті, бузкові, великі і дрібні, немов подяка за працю. Це не просто квіти, це частинка душі господаря, який не боїться холоду і знає: життя не закінчується восени, воно лише готується до нового розквіту. Підбиваючи підсумок усіх осінніх робіт із хризантемами, можна впевнено сказати: листопадове живцювання – це найрозумніший крок для кожного господаря, який цінує час, якість і порядок у своєму господарстві. Саме тоді, коли земля ще дихає теплом, але вже втихає від літньої метушні, є можливість зробити важливу справу – підготувати основу майбутнього цвітіння. Адже сильна рослина починається не з весняної грядки, а з осінньої турботи. Хто зріже живці вчасно, той навесні не шукатиме розсади на базарі, не витрачатиме зайвих грошей, а просто дістане з комори свої міцні загартовані живці, що готові пуститися в ріст. Щоб досягти успіху, треба пам'ятати кілька головних речей. По-перше, вибирати здорові маточні кущі, не поспішати і не брати слабі або хворі пагони. По-друге, дбати про чистоту і вологу. Земля має бути пухка, не кисла, без застою води. По-третє, тримати все під рукою – інструменти, ящики, пісок, підписані сорти. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається порядок. А порядок у господарстві – запорука спокою. Бо коли восени все зроблено правильно, зимою можна відпочивати з чистою совістю, знаючи, що весна зустріне тебе без зайвих клопотів. Багато хто з досвідчених квітникарів радить не шкодувати часу на планування. У листопаді варто записати, які сорти були найкращими, які давали найпишніше цвітіння, а які варто оновити. Тоді наступного року не буде плутанини, а клумба розквітне гармонійно. І не забуваймо, що зараз уже можна робити попереднє замовлення живців на весну дві тисячі двадцять шостого року. Це не просто зручність, а справжня господарська далекоглядність. Попит на гарні сорти хризантем зростає, і хто подбає заздалегідь, матиме перевагу. І в часі, і в виборі, і навіть у ціні. Весна завжди приходить раптово, і тоді всі шукають саджанці, але розумний господар має все напоготові.
Ще одна важлива порада – не боятися експериментувати. У кожному дворі є своя мікропогода. У когось під сонцем сухо, у когось тінь і волога. Треба спостерігати і робити висновки. Якщо один спосіб зберігання живців не спрацював, спробуйте інший. Одного року поставте в підвал, другого укорінюйте в хаті на підвіконні. З часом прийде власний досвід, а він завжди цінніший за будь-які книжкові поради. Бо кожен господар знає свій двір краще за всіх, де тягне протяг, де гріє сонце, де земля жирніша. І цей досвід – основа всіх успіхів. Хризантема, як і будь-яка рослина, відчуває руки, що її доглядають. Якщо посадити живець із поспіхом, він буде млявим, а якщо з любов'ю, з увагою, приживеться навіть у найпростішому ґрунті. Це здається дивом, але насправді це лише наслідок людської турботи. Земля віддячує тому, хто не шкодує праці. Тому не треба боятися братися за роботу восени, навіть якщо на дворі холодно чи вітряно. Листопад – це не кінець, а початок нового кола життя. Саме тоді народжується весняна краса, яка потім прикрашає подвір'я і приносить господарю задоволення. Є ще одна народна мудрість, якої варто дотримуватися. Кожна справа любить догляд, але хризантема любить тишу. Не треба її пересаджувати щороку, не треба зайвий раз чіпати, коли вона росте. Достатньо один раз правильно її укорінити, і вона служитиме роками. А щоб уникнути проблем, варто щороку брати кілька нових живців із тих самих сортів. Це оновлює рослину, запобігає старінню і дає більшу врожайність цвітіння. Якщо ж помітно, що кущ починає слабшати, значить, настав час замінити його молодим живцем. Це природний обіг, як у всьому на землі. Не забуваймо й про прості заходи безпеки. Ніколи не поливати живці холодною водою з колодязя, не ставити ящики на протяг, не тримати їх у повній темряві. Ці, на перший погляд, дрібні помилки можуть зіпсувати всю працю. Краще раз на день підійти, перевірити, торкнутися ґрунту, подивитися, чи не з'явилася пліснява, чи не підгнили стебла. Такі дрібниці відрізняють